Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Доброго дня, Олександре.
Вітаю.
Росіяни останнім часом активізували, дуже сильно активізували ракетні удари по Україні та по столиці зокрема. Вони вже скільки ночей поспіль випускають по нас безліч дронів-шахедів та навіть балістичні ракети. Скажіть, а яку ціль вони переслідують, окрім терору мирного населення?
Їх основна ціль на сьогодні, я б сказав так, вона подвійна. А перше, це, звісно, вони намагаються з'ясувати місце розташування З Р К «Петріот», розкрити його. І коли в них відбувається достатньо ефективна якийсь момент розвідка, яка вскриває місце розташування «Патріота», вони вже використовують якісь більш потужні елементи, такі як або це може бути гіперзвукові ракети типу Х сорок сім М два «Кінжал», або це може бути балістичні, такі як О Т Р К «Іскандер». І ми бачили, що напередодні саме е, така спроба нанесення ударів по місцю розташуванню е, З Р К «Петріот» і була. Е, інша мета, е, вона більш має таке стратегічне вже значення, я навіть так скажу. А саме це е, постійний тиск на тилову Україну для того, щоб е, зірвати е, наступальні дії Збройних сил України. А що я маю на увазі? Російське командування, воно вважає, що частину е, тих систем протиповітряної оборони, які зараз використовує наші Збройні сили для захисту тилових міст, а вони можуть використати для прикриття передових підрозділів під час наступальної операції. Тобто, щоб не дати відтягнути частково засоби протиповітряної оборони та підсилити наші наступальні можливості, саме з цією метою росіяни постійно, майже щоночі та навіть щодня, здійснюють ось такий вогневий тиск на тилову частину України, щоб на бойовому чергуванні постійно знаходилась вся система протиповітряної оборони. А хоча це дійсно тактика достатньо помилкова. Чому? Тому що коли готується сам по собі наступ, то а, для нього розраховуються та готуються відповідні сили та засоби, засоби, у тому числі і протиповітряної оборони, які будуть забезпечувати е, прикриття передових підрозділів. Е, і саме ці е, засоби, вони не мають стосунку е, до е, тилової частини України, вони, відповідно, е, є в окремому, називаємо так, в окремій номенклатурі. Але ось російське командування все ж таки вважає, що їх тактика, вона їх тактика терору, вона виправдовує цю мету.
А скажіть, такою тактикою вони взагалі здатні виснажити запаси українського П П О?
Все залежить від того, які, про які саме засоби ми говоримо. Бо це, по-перше, елементи середнього, малого, середнього та великого радіусу дії, тобто це ешелоновано у нас П П О, і для кожного з типів загроз, відповідно, застосовується той чи інший тип ураження. Тобто це не означає, що кожного разу, коли по Україні застосовуються крилаті ракети Х сто один або крилаті ракети «Калібр», то використовується З Р К «Петріот». Ні. З Р К «Петріот» він не використовується під час нальотів дронів «Камікадзе» також, бо це зовсім не його функціонал. Функціонал З Р К «Петріот», наприклад, це перехоплення балістичних ракет, гіперзвукових ракет. А в свою чергу проти крилатих ракет протидіють зовсім інші системи, такі як, наприклад, той самий Бук М один, З Р К «Тор», який також в нас недавно є вже на озброєнні, це НАСАМС, це ай ес ті і так далі. А також використовуються пушечно-гарматні елементи, стрілкове озброєння для збиття, наприклад, дронів камікадзе. І все залежить від того, який саме, про який саме тип протидії ми говоримо. Поки що на сьогодні ми бачимо, що боєкомплекту достатньо для того, щоб протидіяти російським окупантам. Наші партнери постійно постачають цей боєкомплект, щоб бойове чергування було ефективним у кожної системи. І е, тут треба саме порівнювати ще з військово-промисловим е, потенціалом Росії виробляти ракети і виробляти нашими партнерами. Бо ми бачимо, що е, все ж таки Росія не може якось критично нарощувати виробництво своїх ракет.
Наостанок по цій темі, а от щодо самих дронів-шахедів, орієнтовно, чи можемо ми дізнатися, скільки їх ще залишилося? Адже раніше йшла мова про чотириста дронів партію, потім про шістсот. Зараз ми бачимо, що вже тисячна серія летить на Україну.
Так, говорити про те, скільки залишилось, ми не можемо. Чому? Тому що, як ми бачимо, використання настільки постійне, часте використання дронів і з таких, з такими кількостями, тобто рекордня, рекордна вже кількість використання, ставляться рекорди. Воно обумовлено тим, що Іран зміг з дві тисячі двадцять другого року наростити виробництво дронів камікадзе. Іран побачив у цьому перспективу, йому вигідно це робити, тому що він не тільки отримує якийсь фінансовий профіт, але ще й технологічний. Бо Росія відправляє до Ірана, наприклад, винищувачі Су тридцять п'ять. Іран вже оператор Су тридцять п'ять.
За ось цю лояльність з шахедами Іран буде отримувати в перспективі, ну, наприклад, зенитно-ракетні комплекси С чотириста або якісь інші ракетні технології. І, е, і вони зацікавлені в тому, щоб нарощувати виробництво дронів камікадзе. І зараз це вже не просто партії відправляються від партії до партії, так, коли були навіть паузи, коли вони не використовували. А ми бачимо, що це вже таке собі а, потокове постачання а, в форматі нон-стоп.
Минулого тижня як Україну, так і Росію сколихнули доволі цікаві новини, що добровольці, а саме громадяни Росії, які воюють за Україну, Легіон Свободи Росії, перетнули кордон з Росією у Білгородській області і почали, як вони заявили, звільняти одне за одним села на території тієї ж Росії. І тут виникає питання, а що з захистом кордонів Росії, оскільки невеличка група солдат змогла не лише перетнути кордон, але й просунутись углиб?
Це говорить про те, що їм не вистачає сил та засобів для того, щоб е, хоча б захищати свій кордон, щоб тримати його під контролем. А на сьогодні е, приблизно десь з неокупованої території України сімсот кілометрів кордону. Це Білгородська, Брянська та Курська область. І е, вздовж цього кордону розташовано приблизно сімнадцять тисяч особового складу е, російських військ. А за функціоналом е, такої кількості підрозділів, е, сил та засобів в обороні вони можуть тримати, в залежності від комплектації, а там комплектація не найкраща, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти кілометрів. А, тобто з семисот кілометрів вони можуть охороняти та тримати в обороні, ну, максимум п'ятдесят кілометрів. Е, їх кордон – це суцільні білі плями. Особливо зараз, коли Зеленка в нас, е, це надає можливість дуже, дуже ефективно використовувати партизанську тактику. Але у випадку з легіоном Т Р Д К, а це навіть була не партизанська тактика. Вони просто взяли і зайшли, проїхались по основній трасі а, через е, населені пункти села Білгородської області. І здійснювалася акція по фронту сорок кілометрів та вглиб на три та сім кілометрів, в залежності від напрямку, де це відбувалося. Тобто це демонстрація не тільки того, що в них не захищений кордон, а їм не вистачає критично сил та засобів для цього, але й те, що їх силові структури зараз не можуть адекватно, швидко реагувати на такі загрози. Ну і знову ж таки, те, що вони почали, російські окупанти, реагувати тільки під вечір, а, і а, було надано наказ навіть стягувати частково третю ем ес де з тимчасово окупованого Луганської області, все це вказує на те, що а, в них дійсно серйозні проблеми з ресурсом. Ну і дуже показовий момент – це те, що а, наші підрозділи, ну, а, підрозділи цих громадян Росії Вони пройшли скрізь лінії оборони, які будувалися довгий час росіянами, на що було витрачено мільярди рублів з бюджету. Вони пройшли скрізь ці зуби драконів, нібито їх і нема. Отже, це демонстрація того, наскільки ефективні ці лінії оборони насправді. І виникає питання, а якби це була не така невелика обмежена диверсійна група ер де ка та Легіону на легкоброньованій колісній техніці, а якби це була повноцінна бронетанкова група або танковий кулак, ну зараз би ми сто відсотків говорили би не про те, наскільки успішний був цей рейд, а про те, наскільки зараз успішний а, був референдум в Білгороді.
Це була би чудова новина про Б Н Р. А взагалі скажіть, яка там зараз наразі поточна ситуація в Білгородській області?
Скажімо так, тривожно, <laughs> насправді. А в них тривожно. Ну, це дійсно так, постійно щось прилітає, постійно якісь е, загрози. Та ще ер де ка та Легіон, вони знову публікують якісь такі цікаві фото, е, саме в Зеленці, до речі. Е, і вони натякають на те, що буде продовження таких рейдів. І я більш ніж впевнений, що буде, але саме по якому напрямку, бо, знову ж таки, Білгородська область, вона не одна. Є ще Курська, є ще Брянська, де саме можуть себе проявити ер де ка та Легіон, побачимо.
тридцятого травня вранці російські ЗМІ почали повідомляти про те, що Москву та Підмосков'я атакували дрони. Причому мова йде навіть про кількість в районі тридцяти одиниць. Як ви вважаєте, це може бути діяльність саме ер де ка і Легіону Росії?
Не виключаю, це може бути діяльність кого завгодно, навіть внутрішні якісь, може бути, проти, протистояння. Бо ми ж пам'ятаємо, коли стався інцидент на даху в Кремлі, так, коли два якихось дрони, вони вибухнули на даху Кремля на Червоній площі, напередодні, до речі, дев'ятого травня. А, так от, тоді дуже цікава версія пролунала від одного з російських пропагандистів. А саме ця версія стосувалася того, що а, ці дрони, скоріш за все, були запущені саме з території Російської Федерації, з а, Підмосков'я. Отже, я не здивуюсь, що це може бути якийсь і вже внутрішній елемент внутрішньої конфронтації, тому що а, розуміння того, що вони програють війну, може їх якось вже стимулювати а, для того, щоб забезпечити собі після закінчення війни а, якусь, ну, скажімо так, недоторканність, вони можуть силові структури російські розпочинати внутрішню конфронтацію за переділ влади, і таким чином забезпечуючи собі отакий імунітет приходженням до влади.
Ну, тобто можемо мати таких ситуаційних союзників неподалік від Москви.
Вони не можуть бути нам союзниками, я одразу я говорю, а, але те, що вони можуть влаштовувати такий жабогадюкінг, то це от чудово. Це як зараз спостерігати за тим, що відбувається в Ірані, коли а, саме викормивши а, Росії Талібан, а, стрибнули на а, військово-технічного партнера Росії Іран. Ну це ж, це ж чудово просто за цим спостерігати.
Нещодавно в Туреччині закінчились вибори президента. Офіційно переміг колишній президент Ердоган. Він знову обрався на новий термін. Як ви вважаєте, чи якимось чином зміниться його політичний курс щодо України?
Ні, нічого не зміниться. У Ердогана взагалі немає якогось курсу там до Росії, до України, до чогось. У нього курс до Турції, Туреччини. А в нього саме інтереси Туреччини на першому плані. А, достатньо такі, я б сказав, неконсервативні. А його поведінка з Україною або з Росією, з іншими якимись міжнародними партнерами, вона залежить виключно від того, чи є такий інтерес, чи є це в інтересах Туреччини, чи ні. На сьогодні Ердоган достатньо, з одного боку, він достатньо такий, якщо його сприйняти як друга України, то я не можу сказати, що він друг України. Ні. Він друг Туреччини, знову ж таки. А приклад, ми маємо досить таке серйозне військово-технічне співробітництво з Туреччиною, отримуємо байрактари, отримуємо легкоброньовану техніку, отримуємо деякі системи реактивної системи залпового вогню, боєприпаси і так далі, і таке інше. Тобто Туреччина нам допомагає. Щось йде безкоштовно для України, щось дійсно продається за гроші, це правда, але є оця допомога. Тобто деякі країни, ну та ж сама Швейцарія, наприклад, поки вони більш ніж як рік намагалися взагалі ніяк не допомагати Україні в військово-технічному плані, а навпаки, тільки блокували деякі ініціативи по передачі нам озброєння, яке має в своєму складі елементи виробництва швейцарських компаній. А то Туреччина таким не займалася, вона з перших днів була з нами, але з іншого боку, Туреччина продовжує вести достатньо близькі контакти з Росією. А Туреччина Продовжує реалізацію ем, під, ем, отримання комплексів З Р С С чотириста Тріумф від Росії вартістю два з половиною мільярди доларів. А Туреччина продовжує пропускати через Босфор російські кораблі з краденим українським зерном. І іноді ці кораблі вони розвантажуються в турецьких портах, а потім а, з нього роблять а, відповідну продукцію турецькі компанії з нашого зерна краденого. Тобто, ну, якось це воно виглядає не дуже гарно. Але, знову ж таки, це політика Ердогана. А у нього є інтереси в Сирії, а на півночі Сирії він знаходиться в, ну, скажімо так, латентній конфронтації з Росією. У нього є інтереси в Лівії, але в Лівії в них також конфронтація з Росією, яка підтримує халіфу Хафтара та його лівійську національну армію, а Туреччина підтримує ем, Пе Ен Ес в Тріполі. Отже, вони змушені таким чином вести діалог і, ну, скажімо так, виключно, виключно на боці Туреччини знаходиться Ердоган. І з цим якось треба політично, дипломатично також вести відповідну лінію.
Ще один товариш Росії Білорусь Олександр Лукашенко після довгих чуток про його критичний стан здоров'я з'явився на публіці. Більш того, сказав, що вони отримали вже від Росії ту ядерну зброю, яку обіцяв Путін ще у березні. На вашу думку, чи варто вірити таким заявам, чи дійсно Білорусь отримала у своє розпорядження російську ядерну зброю?
Ні, Білорусь не могла отримати в своє розпорядження ядерну зброю з Росії по двом причинам. Перша, а ця зброя, безумовно, буде контролюватися виключно Росією, тому вона не в розпорядженні Білорусі, це перше. А друге, на території Білорусі відсутні об'єкти, де можна здійснювати зберігання, а також обслуговування та дотримання усіх норм зберігання та обслуговування, відповідно, ядерної зброї. На території Білорусі такого об'єкту нема. Щоб його збудувати, ну, це привертає до себе увагу, і це зробити непомітно неможливо. До того ж так швидко. Про ядерну зброю з минулого року заговорили, але, знову ж таки, Росія, наприклад, яка має усі можливості по будівництву таких об'єктів для збереження ядерної зброї, в Калінінградській області будує відповідне сховище. Сьомий рік. Вона вже сьомий рік будує сховище для того, щоб розміщувати в Калінінградській області ось ядерну зброю. Досі не добудувала. Має можливості, має спеціалістів, нібито здається, але не може добудувати ось такий об'єкт сім років. А в Білорусі вона це побудує за півроку? Ні, безумовно.
Гаразд, ще одну заяву, яку зробив Олександр Лукашенко, це що ядерну зброю отримують усі, хто стануть союзними державами для Росії. Він закликав приєднуватись. І ось питання, а якщо от припустити такий сценарій, що буде робити світова спільнота? Просто, просто спостерігати і моніторити ситуацію, чи якось на це відреагує?
Санкції, політичні, економічні санкції, безумовно, тільки обмеження. Вони можуть відреагувати тільки обмеженнями. А інше питання, Росія може таким чином стати країною, яка розповсюджує ядерну зброю. Ось ми бачимо, що Лукашенко, союзник Росії, попросив про ядерну зброю і нібито її отримав. Добре, а якщо про це у Путіна попросить Башар Асад, або Ніколас Мадуро, або е, Халіфа Хафтар, якого я також згадував. Тобто Росія там також нібито буде розміщувати ядерну зброю. Ну, е, Росія е, створює саме прецедент цього дисбалансу, е, коли дуже, дуже е, притримувались так е, ретельно е, фактору нерозповсюдження ядерної зброї багато з яких країн. І е, країни ядерного клубу їм це не сподобається. Найголовніше то, те, що в саме складі країн ядерного клубу є нібито як друзі Росії – Індія та Китай. Отже, Китай та Індія будуть реагувати негативно. До речі, Китай вже негативно реагує на це. Міністерство закордонних справ Китаю, воно не схвалює ось таке розповсюдження ядерної зброї. А особливо після того, як Сі Цзіньпін з Путіним особисто зустрічалися і обговорювали цю тему, підписували якісь документи, робили якусь спільну заяву. А тут об що виявляється, а слова Путіна нічого не варті. І Сі Цзіньпін такий собі, ну, дуже такої незручній ситуації опиняється.
Ну, теоретично всі країни можуть дати Росії по руках.
А, можливо, так. Можливо, буде якась реакція більш болюча, ніж тільки якісь санкції чи дорікання.
У повітряних силах заявили, що для переваги у небі Україні потрібно три-чотири ескадрильї винищувачів еф шістнадцять. Якщо брати навіть мінімальну кількість, це виходить тридцять шість літаків. А чи отримуємо ми взагалі от таку кількість тридцять шість літаків і чи є в наших партнерів можливість таку кількість виділити для України?
Так, ми отримаємо таку кількість, я впевнений, але не одразу. Чи є можливість нам виділяти, виділяти е, три ескадрилі? Я впевнений також, що є така можливість, тому що еф шістнадцять – це один з найрозповсюдженіших літаків в світі в своєму класі легкого винищувача. А не є якоюсь великою проблемою надання нам такої кількості літаків. Тому що, ну я скажу так, еф шістнадцять, наприклад, в світі більше, аніж танків «Леопард два». Ну, це некоректне порівняння, я розумію, але все ж таки факт. еф шістнадцять набагато більше, аніж «Леопард два». А тому саме забезпечення України хоча б трьома ескадрильями – це цілком реально. Але, знову ж таки, не одразу.
Дійсно, не одразу, як ви заявили, ми, в принципі, більшість озброєння ми отримували партіями. Ось США заявило, що в них в пріоритеті стоїть це надання Україні еф шістнадцять. Інші країни заявляють, що вже почали тренування наших українських пілотів на еф шістнадцять. І виникає питання, чи отримуємо ми хоча б перші одиниці, першу партію еф шістнадцять уже, до прикладу, цієї осені.
Не виключаю, друга половина дві тисячі двадцять третього року повністю впевнений, що ми отримуємо перші еф шістнадцять, так, і це може бути десь приблизно наприкінці вересня, початку жовтня, ну, максимум в листопаді, але саме друга половина двадцять третього року це період, коли треба чекати нам нових літаків.
А ще, будь ласка, коротко розкажіть, чому саме еф шістнадцять?
Я вже казав, що це наймасовіший літак, тому виділення нам а, такої кількості, яку ми е, зараз е, звертаємось за допомогою якого виділення нам, е, буде набагато простіше, ніж якщо говорити там про Dassault Rafale або Gripen, або Eurofighter Typhoon. А до того ж, е, ці літаки е, мають більшу кількість е, можливостей по обслуговуванню, запчастинами, обладнаннями, налагодженням інфраструктури і таке далі, і таке інше. Ну і безумовно, це один з на сьогодні з найсучасніших та найефективніших літаків в своєму класі. А в нього дуже класний радар, який дозволяє на двісті-двісті п'ятдесят кілометрів фіксувати та супроводжувати цілі. Відповідний арсенал озброєння, в тому числі ракетного озброєння великого радіусу дії. Цей літак набагато ефективнішим буде, аніж, наприклад, міг двадцять дев'ять або Су двадцять сім, як в, о, саме в питанні підтримки протиповітряної оборони, як доповнення, а також як елемент протидії російській авіації та нанесенню ударів по поверхні, як підтримки наших передових підрозділів в наступі по знищенню, наприклад, російських позицій.
А наостанок давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Розкажіть коротко, що зараз відбувається на основних напрямках.
На основних напрямках на Луганщині росіяни не можуть якось розвити свої можливості по наступу в напрямку Лиману або Куп'янську. В районі Масютівки вони також втрачають ініціативу і вимушені будуть через деякий час, я більш ніж впевнений, тікати звідти.
В районі Бахмуту продовжується операція Сил оборони України по поверненню контролю над панівними висотами. Також ми просуваємося вздовж М нуль три, і є вирогідність того, що найближчим часом ми вже будемо говорити не про бої в полях, так, безпосередньо, а про повернення контролю над такими населеними пунктами, як Кліщіївка та Берхівка. Окрім цього, в самому Бахмуті переважно зараз відбуваються артилерійські дуелі. Вагнери продовжують виведення з міста, їх поступово замінюють на тридцять першого Д Ш Б Р, а також частково на луганських мобіків. І ось таким чином намагаються якось компенсувати зменшення присутності вагнерів. Але у мене є а, сумніви, що цілком та повністю П В К «Вагнер» будуть виведені а, з Бахмуту. Якась їх частина все одно повинна буде залишитись.
Вважало, що Вагнер самі боєздатні частини, які саме воювали у Вагнері. Тут виникає питання, якщо дійсно більша частина, якщо не всі підрозділи Вагнера вийдуть таки з Бахмуту, що далі?
Ну, я б так не переоцінював а, вагнерів, що вони не самі боєздатні. Ці самі боєздатні підрозділи десять місяців не змогли а, захопити маленьке містечко, як їх можна назвати боєздатними. А якщо говорити про боєздатність, то правда у тому, що а, фактично усі найбільш боєздатні підрозділи російської армії, вони були знищені ще у дві тисячі двадцять другому році. Зараз, якщо щось і залишилось з тієї еліти, то це поодинокі якісь там е, е, підрозділи, які знаходяться або на території Російської Федерації, залізують рани, або, ну, фактично е, в невеликій кількості знаходяться в зоні бойових дій. Про професіональну о, компоненту зараз в російській армії навіть і говорити не, говорити не доводиться.
Дякую вам, Олександре, за цю розмову. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!